Привіт! Мене звати Стас, ви на каналі про тестування і IT. І в цьому відео я розповім, чому тестування важливе і яка різниця між тестуванням і забезпеченням якості. Важливо розуміти, що тестування – це не просто перевірка коду на помилки, це форма контролю якості, тобто одна із його складових. В цілому, тестування і контроль якості стосуються не тільки тестувальників, а будь-який учасник проекту може використовувати свої навички тестування, щоб проект ставав кращим. Тестування – це економічно ефективний спосіб виявлення дефектів. Виявлені дефекти, вони, звісно ж, можуть бути усунені, і це підвищить якість продукту. Знову ж таки, тестування дозволяє оцінити якість продукту на різних етапах життєвого циклу розробки програмного забезпечення. Про життєвий цикл розробки програмного забезпечення в мене є окреме відео. Часто терміни тестування і забезпечення якості англійською testing і Quality Assurance, QA, вони використовуються як синоніми. Але це не зовсім так. Тестування – це форма контролю якості, яка зосереджується на продукті. Тоді як забезпечення якості – це загальний процес, який орієнтований на запобігання дефектам. Він включає в себе дуже багато активностей і речей від тестування, про яке ми говорили, до, наприклад, запобігання проблем через перегляд документації, перегляд дизайну, через правильну імплементацію, через створення і роботу автоматизованих тестів, так? І багато-багато-багато іншого. Є дуже багато технік, процесів Quality Assurance, є різні рівні Quality Assurance, так? Бо в загальному понятті тестування і Quality Assurance, так, яке об'єднують, воно трошки не те, якщо ми говоримо про рівень, наприклад, який об'єднує дуже багато продуктів разом. Так? Там техніки Quality Assurance зовсім різні, зовсім не такі. Тому і існує така от розбіжність між поняттями тестування і Quality Assurance. Але зараз також варто розуміти, що якщо у вакансії написано Quality Assurance, треба дивитися в конкретні задачі перед людиною, перед вакансією, оскільки дуже багато хто називає тестувальників QA-ами, QA-ів тестувальники. Так? Тому важливо розуміти, що перш за все у вакансії треба читати задачі, які стоять. Якщо вони там не вказані, то це має питатися на інтерв'ю, щоб розуміти, що це тестування чи Quality Assurance. Також варто уточнити, що всі люди роблять помилки, і баги з'являються завжди. Так, Quality Assurance створений для того, щоб зменшити кількість помилок, яка з'являється, але вони все одно будуть з'являтися. Тому і існує професія тестувальник, Quality Assurance, QA, як не назвеш.
Тому підсумуємо. Тестування – дуже важливий етап розробки програмного забезпечення, але він є складовою частиною забезпечення якості, а Quality Assurance, тобто забезпечення якості, це процес зменшення кількості проблем у продукті. От і все. Дякую за увагу. До зустрічі. Не забувай про лайки, підписки, коментарі. Оце все, що любить YouTube. Па-па.